Вінничанки найактивніші у зверненнях до військових рекрутингових центрів. Скільки жінок готові опанувати військові спеціальності? У Вінниці розпочинає роботу Офіс Європейської асоціації місцевої демократії. Що відомо про нові міжнародні партнерські зв'язки? У двох громадах Вінниччини проводитимуть іпотерапію для ветеранів та їхніх родин. Хто займатиметься із колишніми військовими та яка користь від такого релаксу? Вітаю на телеканалі ВІТА. Час новин. Про актуальні події цього дня поговоримо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Вінничанки найактивніші у зверненнях до військових рекрутингових центрів. Про це повідомили у Міноборони. Загалом у лютому понад 5 тисяч осіб консультувалися в центрах, а майже 800 людей почали процес вступу до війська. Цей показник поступово зростає, як і кількість жінок у війську. Найбільше жінок зверталися у Вінниці, Чернівцях та Хмельницькій області. У Міноборони нагадують, в центрах рекрутингу не вручаються повістки, а всі консультації надаються конфіденційно. Офіс Європейської асоціації місцевої демократії розпочинає роботу у Вінниці. Про це під час зустрічі з генеральним секретарем Європейської асоціації місцевої демократії Антонелою Вальморбідою розповів голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Міжнародні проєкти, ініційовані цією організацією, сприяють соціальному та економічному розвитку громад області, а робота офісу у Вінниці лише покращить цю співпрацю.
Нові міжнародні зв'язки та партнери, залучення інвестицій від європейських фондів, а також обмін досвідом щодо розвитку демократичного суспільства на рівні громади. Такі можливості для нашої області відкриває робота Агенції локальної демократії LDA «Вінниччина». Її у Вінниці відкрила Європейська асоціація місцевої демократії.
Ми без жодних вагань включились в роботу, коли почули, що можемо мати вже в себе агенцію місцевої демократії Вінниччини. Тому всі умови, які потрібні, я думаю, частково вони вже забезпечені, але час буде диктувати інші вимоги. Будемо над цим разом з вами працювати, щоб ставати скажімо, і прикладом, в тому числі для інших регіонів.
Офіс у Вінниці – п'ятий, який Європейська асоціація місцевої демократії відкрила в Україні. За словами генерального секретаря Європейської асоціації Антонеле Вальморбіде, Вінницький є одним з найбільш перспективних в плані роботи.
Агенція місцевої демократії – це не лише організація, яка генерує ресурси чи проекти самостійно, оскільки це так само вираження європейського партнерства.
It's also a place where the partners will come and ask for facilitation of their work.
Ми як інструмент для фасилітації міжнародної співпраці тут, у Вінниці.
We are also like the voice of the support to we are, among others, those who are supporting also this friendship.
Тобто, коли ми говоримо про агенцію місцевої демократії, ми говоримо як про вікно для партнерів, аби вони розширювали свою роботу у Вінниці.
Перспективи розвитку громад та розбудови демократичного суспільства продовжили обговорювати під час круглого столу «Демократія в дії» – об'єднання зусиль громад, організацій громадянського суспільства, молоді та партнерів, який відбувся у молодіжному центрі «Квадрат». Досягненнями та досвідом Вінницької громади поділився заступник міського голови Владислав Скальський. Вінниця регулярно займає лідерські позиції в рейтингах міжнародних організацій щодо відкритості своєї роботи. Це результат впровадження практики електронних петицій та ініціативи громадських бюджетів, а також роботі порталу «Відкрите місто». Якщо говорити про місцеву демократію, то платформою для обговорення важливих для міста громадських ініціатив є хаб «Місто змістів». Загалом у Вінницькій громаді діє мережа громадських організацій, яка об'єднує 68 представників.
Вінниця є членом асоціації з 2023 року, і це дозволяє нам використовувати найкращі практики та залучати ресурси, забезпечувати участь громадянського суспільства в тих рішеннях і в тих діях, які ми реалізуємо в місті.
Заявку на вступ до Європейської асоціації місцевої демократії Вінниця подала у травні 2023-го. У червні того ж року на засіданні організації цю заявку схвалили. Така співпраця дає можливість громаді подаватися на грантові проєкти Європейського Союзу, а також претендувати на фінансову підтримку міст-партнерів Європейської асоціації. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ошукали фермерів та підприємців на 7,5 мільйонів гривень. Правоохоронцями викрито шахрайський кол-центр, який діяв на території трьох областей, зокрема і Вінницькій. Зловмисники купували товариства з обмеженою відповідальністю та отримували печатку, фінансові мобільні номери телефонів, банківські ключі, доступ до банківських рахунків. Далі здійснювали розсилку повідомлень про продаж неіснуючих оптових партій палива та мінеральних добрив по ціні нижчій за ринкову. Працювали по передплаті, тож таким чином протягом року ошукали 19 підприємців.
Повідомили про підозру 8 учасникам злочинної організації за статтею 190 «Шахрайство», статтею 255 «Створення злочинної організації» Кримінального кодексу України.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
Відновити відчуття спокою та покращити соціальні навички завдяки іпотерапії. Ладижинська та Вінницька громади долучилися до пілотного проєкту «Психосоціальна підтримка ветеранів та їхніх родин за допомогою коней». Його реалізовує Міжнародна організація з міграції. Представники громад пройшли триденний курс для надання якісних послуг іпотерапії. Вони опанували теоретичні навички комунікації з ветеранами та правила поводження і виконання вправ з кіньми. Вінниця активно працює над створенням сучасної та ефективної системи управління відходами. Зокрема, наприкінці лютого відбулося друге засідання робочої групи з розробки плану управління відходами у Вінницькій громаді. Цей документ допоможе вдосконалити систему та обрати оптимальні методи поводження з відходами. Захід зібрав представників громадськості, міської влади, а також профільних установ. Про те, як у місті вже працюють над оптимізацією відходів і які подальші кроки, поговоримо у студії новин із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Пан Романе, вітаю вас у нашій студії. Які кроки Вінницька громада вже зробила у сфері управління відходами?
Вітаю. Насправді, якщо говорити про сам план управління відходами, ми розуміємо, що це комплексний документ, який має визначати перспективу розвитку громади в частині ефективного поводження з відходами. Навесні минулого 2024 року Вінницькою міською радою було створено робочу групу, яка розпочала роботу по підготовці плану управління відходами. Ми розуміємо, що це документ, який є досить масштабний і охоплює різні сфери життєдіяльності громади. Це не тільки питання полігону, це питання і побутового споживача, це питання і небезпечних відходів, це питання виклики і бізнесу, які має охоплювати сам план управління відходами. Протягом 2024 року робочими групами були напрацьовані відповідні зустрічі, були проведені відповідні фокус-групи з різними напрямками, сферами життєдіяльності. Це охорона здоров'я, це бізнес, це побутові споживачі, ми говоримо про будинки ОСББ, будинки управлінських компаній. Щодо визначення поточного стану і взагалі майбутнього нашого розуміння громади, плану управління відходами. В тому числі і питання вивчення досвіду інших країн, інших міст щодо пошуку ефективного досвіду в цьому напрямку.
Чий саме досвід хочете перейняти або берете за приклад?
Насправді, знаєте, ми досить потужно в минулому році працювали з містом Талліном, Естонія, які досить потужно популяризують себе і мають гарний досвід в частині управління відходами, в частині створення центру управління відходами. Якщо ж говорити про місто Таллін, вони Подібні по кількості населення місто Вінниця. <clears throat> Проте, для прикладу, якщо в них відбувається <clears throat> сортування в межах 40% від загального об'єму сміття, у нас же, наприклад, в місті Вінниці лише 1%. Тобто ми розуміємо, наскільки є великими складнощами і викликами для нас щодо популяризації культури сортування сміття. Решта в них сміття в межах 60% – це сміття, яке утилізовується шляхом спалення. Сортування відбувається на 5 традиційних європейських нормах фракцій. Це є скло, це є петпляшка, це є папір, це є метал і є це змішані відходи. <clears throat> Що ж відбувається в нашому сьогодні випадку? У нас в апріорі ми маємо визнати про те, що у нас сортування в місті немає. В цьому є ряд викликів, пов'язані, перш за все, це інфраструктура, друге – це культура споживача. І саме в цьому напрямку і нам необхідно рухатися в частині написання плану управління відходами, в тому числі питання формування відповідного відповідального споживача і проведення відповідних просвітницьких зустрічей, навчання, відповідних проектних рішень в цій частині.
Що потрібно зробити у нашій громаді, аби вінничани стали більш відповідальними у плані управління відходами?
Це питання і завдання для усіх сторін, як для міста, так і для виконавців послуг, так і для побутового споживача. Це така командна робота в напрацюванні алгоритмів, механізмів, які б дозволили реалізувати проекти пілотні в частині сортування. Ми на сьогодні вже маємо ряд зустрічей з відповідними будинками багатоквартирними. Ми говоримо про будинки ОСББ, ми говоримо про будинки, де управління здійснюється на сьогодні управлінськими компаніями, які попередньо за певних соціологічних опитувань погодились на певні такі пілотні проекти. Ми з ними, у нас вже є близько 3 десятків багатоквартирних будинків, які погодились на започаткування такого більш глобального підходу і запровадження такого детального сортування сміття. На тих самих 4 фракції ми сьогодні розпочинаємо, плануємо розпочати. Це петпляшка, це скло, це папір і це змішані відходи. Але для нас, як для європейців, важливим є не виключно не тільки сортування сміття побутового споживача, це і правильне поводження з небезпечними відходами. Це ті відходи, які точно не мають бути захоронені на полігоні. Це ті, які точно шкодять навколишньому середовищу і, ну, без перебільшень, це загроза майбутньому поколінню. Ми говоримо про ті небезпечні відходи, які наносять шкоду. Це шини, це акумулятори, це лампи розжарювання, це енергозберігаючі лампи, це батарейки ті ж самі. Це ряд відходів, які мають бути утилізовані в правильний спосіб на відповідних ліцензованих заводах, а не на полігони або в звичайному контейнері. Тому теж саме в напрацюванні підготовці плану управління відходами для нас завданням також є визначити стратегію, а як ми будемо з цим сміттям поводитись. Тому це такий досить комплексний, об'ємний комплексний документ, який має бути дорожньою картою для громади на майбутніх 10 років.
Ви згадали про пілотний проєкт, до якого долучилися Вінницьке ОСББ з приводу сортування сміття. Скільки таких вінницьких ОСББ долучилися до нього?
Близько 3 десятків багатоквартирних будинків, але це точно процес, який розпочинається, він буде масштабуватись, набирати обертів. До нас сьогодні надходять телефонні дзвінки від інших ОСББ, що ми знаємо, що такий проект розпочинає працювати в місті, ми хочемо до вас долучитися, до команди щодо пілотування експериментів в цій частині. Але тут, крім того, що просто поставити контейнера для сортування, цього занадто мало. Ми маємо проводити відповідну інформаційну спільну роботу з співвласниками багатоквартирних будинків. Оскільки, коли ми говоримо про встановлення контейнерів, має ще бути якась певна свідомість, культура, який контейнер для яких відходів. Тут буде проведена інформаційна робота, тут будуть відповідно підготовлені буклети для того, аби люди, як пам'ятка, хоча б для перших там певних місяців зрозуміти взагалі черговість і яке сміття в які контейнера. Інше питання – це контроль за поточним станом. І тут будинки, які погодились на ці експерименти, крім того, що вони готові інвестувати, купувати контейнера, готові допомогти нам, вони готові навіть і кажуть, ми будемо ставити відеонагляд для того, аби в якійсь певній мірі виховувати цю культуру. Але ми маємо, крім цього будинку, і вести перемовини, спілкуватися з сусідніми будинками щодо відповідального ставлення. Коли ми говоримо про побутове сміття, це не процес, який закінчується полігоном. Це культура європейця, це сміття, якому можна в певному об'ємі дати друге життя. Це зменшення впливу на ті корисні копалини, які є точно вичерпними, вони не є безобмежними. Тому саме в цьому контексті європейці сьогодні уходять від питання взагалі спалення. Вони намагаються максимально сортувати сміття і повторно використовувати його.
Дякую, Роману Сергійовичу, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про шлях в управлінні відходами говорили із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом.
Далі у випуску. Перший регіональний гастрономічний форум відбувся у Вінниці. Сюди з'їхалися найвідоміші кухарі з усієї країни. Наша ведуча Вікторія Науменко отримала шеврон Асоціації шеф-кухарів. Інтернет-маркетингу навчають ветеранів та членів їхніх родин. Скільки вінничан долучилися до безкоштовного навчання і де планують застосовувати набуті навички. Японський журналіст завітав на тренування вінницьких сумоїстів. Що побачив та яка мета візиту? У Вінниці вперше відбувся регіональний гастрономічний форум, на який прийшли майже сотня вінничан. Учасниками кулінарного заходу стали провідні шеф-кухарі України, серед яких і ведуча телеканалу «Віта» Вікторія Науменко. Авторку різноманітних кулінарних шедеврів включили до Асоціації шеф-кухарів України та видали відповідний кулінарний шеврон. Під час форуму Вікторія провела власний майстер-клас під назвою «Аромат як елемент брендингу». А вже у найближчі місяці вона візьме участь у чемпіонаті України з кулінарного мистецтва.
Якщо я робити буду це з кожним, от, прийшов, да, давай я показую, це буде забирати і мій час, і, ну, так дійсно відфільтровувати на такому етапі от ми працюємо по такій схемі.
На цьому чемпіонаті України беруть участь найкращі, найкращі шефи нашої країни, які залишилися тут. Тому конкуренція буде досить така складна, знаєш. А мені ще подвійно буде складніше, тому що жінок там бачать нерідко.
Для нас вона зручна і вона працює. Можливо, для когось вона не буде зручна.
Зазвичай в нашій справі чоловіки.
Опановують соцмережі та СММ, створюють фото, відео, сторіс та запускають рекламу. Третя група ветеранів, ветеранок, військових та членів їхніх родин розпочали курс з інтернет-маркетингу. Організував безкоштовне навчання Департамент соціальної політики Вінницької міської ради спільно з комп'ютерною академією.
Тетяна Гузенко, дружина загиблого захисника, уважно слухає першу лекцію з інтернет-маркетингу. Жінка працює рієлтором, і для розвитку бізнесу їй потрібно добре орієнтуватись у соцмережах, знати всі потрібні механізми, які приваблюють клієнтів.
Світ змінюється, підхід до реклами змінюється, підхід до подачі себе на ринку також змінюється. Хоча, якби, ну, я є, ну, скажімо так, не новачком у своїй діяльності, але все одно я бачу, що спілкування з клієнтами, спілкування з людьми, воно все одно потребує підлаштування, бути гнучким під сучасний світ.
Прийшов на курс інтернет-маркетингу і Ярослав Коломієць. Він ветеран російсько-української війни. Долучився до війська захисник вслід за братом на початку повномасштабного вторгнення. Через поранення завершив свою службу у жовтні 2022 року. Для того, аби адаптуватись до нового життя та розвинути нові вміння, прийшов на курс.
З маркетингом ми зустрічаємося постійно і Хочеться розуміти, коли тобі цей маркетинг ну, якби розумний, а коли він тобі нав'язливий. Так само викладка товарів, на що там діти наші завжди хотіли вцепитися там при касі, да, при виходу, щоб тата не випустили без кіндера чи без шоколадки. Ну, це ж маркетинг. І, ну, кажу, ніколи не пізно поновлювати ці знання, тим більше, що ці знання стосуються саме не того маркетингу такого там, динозаврського, допотопного, а вже все, що стосується, ну, сучасних мереж.
Курс «Інтенсив з інтернет-маркетингу» складається з 5 уроків. Основні навички – просування реклами в соцмережах, створення фото та відеоконтенту, можливість працевлаштування у цій сфері. Організував безкоштовне навчання Департамент соціальної політики Вінницької міської ради спільно з комп'ютерною академією. Інтенсив підготували для учасників бойових дій, ветеранів та членів їхніх сімей, а також членів родин загиблих захисників.
Це і спілкування, це і психологічне розвантаження, це нове знання, ніколи не пізно вчитися. І от ми побачили, що в першому, скажімо, навчанні, в першому етапі найстарший студент наш був 62 роки, всім були видані дипломи, сертифікати. Тобто людям цікаво, і ми бачимо, що це користується таким позитивом, ми і продовжуємо, завдячуючи нашим партнерам.
Курс користується популярністю, набрана вже третя група. Дві попередні по 16 осіб вже завершили навчання та отримали сертифікати.
Переключитися на іншу, звичайно ж, роботу, наприклад, там змінити свій напрямок життя або розвинути свій бізнес. Це може бути і релоковані, які приїхали до нас, щоб змінити свій напрямок навчання, або щоб розвивати свій бізнес, тому що зараз дуже важливо підтримувати економіку України і розвиватися.
Всього на курс зареєструвалися 48 учасників. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Сторічний ювілей відзначила вінничанка Євдокія Пилипівна Колеснік. Вона стала четвертою у 2025 році сторічною ювіляркою. Жінка, окрім почесної грамоти та премії у розмірі 5 тисяч гривень, отримуватиме матеріальну допомогу від міста пожиттєво. Таку підтримку Вінниця наразі надає 13 мешканцям громади, яким виповнилося більше 100 років. Далі до спорту. У Вінниці продовжує стрімко розвиватися сумо, так що навіть викликає інтерес у родоначальників цього виду боротьби. До міста над Бугом завітав японський журналіст, аби подивитися, як тренуються наші сумоїсти. Що викликало такий інтерес у представника закордонних ЗМІ, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
У спортивній залі боротьби Центрального міського стадіону розпочинається тренування вінницьких сумоїстів. Одночасно під керівництвом заслуженого тренера України Важіда Іаурі працюють понад 30 борців різних вікових категорій – від дітей до дорослих. За тренуванням пильно спостерігає закордонний гість – японський журналіст Масаакі Сасакі. До міста над Бугом він приїхав через великий інтерес до вінницького професійного сумоїста Данила Явгусишина, котрий виступає в Японії у другому дивізіоні та вже встиг підкорити серця шанувальників сумо в країні сонця, що сходить.
Він специально приехал до Винницы, чтобы взять, посмотреть, как у нас в Виннице, где он занимался. Мне предлагали, что давай в другом зале. Я говорю, нет, он здесь занимался, значит, должен показать, где он занимался. Он перспективный и думаю, что он прославит Винницу и Украину.
Відзнявши тренувальний процес та зробивши чимало світлин, закордонний гість встигає ще й поспілкуватися з вінницькими сумоїстами. Масакі каже, тренування в Японії та Україні дуже відрізняються.
Мене дивує те, що діти та дорослі тренуються разом. В Японії такого немає. Це дуже цікавий процес. Моє завдання у Вінниці не лише показати, де тренувався Данило, але й зібрати інформацію, як розвивається сумо поза межами моєї країни.
Японський журналіст особливо відзначає стрімкий прогрес українського сумо за останній час. Говорять про це і результати наших сумоїстів на світовій та європейській аренах. Наприкінці лютого вінницькі борці тріумфально виступили на міжнародному рейтинговому турнірі в Естонії, завоювавши 5 нагород, одна з яких золота. Медаль найвищого гатунку у вазі понад 115 кілограмів підкорилася важі Даіаурі молодшому, який до золота також додав бронзу у категорії Open.
Насправді це було дійсно складно, тому що це перший міжнародний старт цього року. І я змагався не у своїй ваговій категорії. Але я дуже радий, що я зміг виграти. Це хороший початок сезону.
Наразі вінницькі сумоїсти готуються до чемпіонату України, який пройде у Луцьку з 20 по 24 березня. Переможці національної першості представлять нашу країну на чемпіонаті Європи, що відбудеться у травні. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цю мить це усе, що встигаємо вам розповісти. Бережіть себе і рідних. А я кажу вам до зустрічі.